Грицько Бойко. Поросятко захворіло. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього. Маму зве на допомогу, стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію і каже мама свинка: ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби? Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та й захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати. Будемо вмиватися, митися, купатися. Повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.